Всім доброго вечора. Нарешті вже підходить той час, коли наша машунька буде пороситься. Вона вже мечиться, шукає собі місце. Солому порозпихала по різних е, вуглах. Але перш ніж. Е, ну, зараз скоро зараз зайдемо до неї, але для того, щоб ці всі, та й взагалі будь-який опорос у вас та на вашому господарстві проходив е, гарно, проходив результативно, е, необхідно, щоб у вас були, по-перше, це естрафан, по-друге, ампулок три окситоцину п'ять мілілітрів, п'ять мілілітрів, да? Шприц п'ятерочка, ну і якийсь антибіотик, там, е, ну, будь-який, що у вас є. Амоксицилін, енрофлоксацин сот, сотий, тілозіл двохсотий. Це таке. Окрім того, у вас повинно бути якісь е, ну, тряпки, я не знаю, там порвали щось, якусь цю таке хороше, щоб впитувало, щоб їх можна було чимось обтерти. Даним малим поросятам уже сьогодні дванадцять днів. Бачите, вже предстарт їдять, лампочка вже ходить ходором. Там боя, бої йдуть, то ми їм трошечки вже її будемо приподимати. Отак, хоча ой-ой-ой. Бачите, дуже зручно такий гачечок зробили, підвісили і все. І отлично. Трошки сьогодні ми їх ще не встигли проколоть, може. Може, зараз вони всі зайдуть до Машки, та ми їм проколимо. Залізо з вітамінами, попробуємо це засняти, цей процес. Але більше е, мене цікавить там питання, як Машка сьогодні проведе, то може дане відео буде складатися з декількох частин. Вона вже мечиться, як то кажуть, пробує. Тому не прощаємося. Ще раз сьогодні ще щось зніму, скидаю в кучу і якось так, коротше, щось зробимо. <laughs> Якесь відео, щось побачимо, бачите, вже така вона у нас. Тому поки не прощаємося. Продовжуємо спостерігати за даною свиноматкою. Вона вляглася. Животик такий вже в неї, бачите, такі цицьки вже не цей. Ну, ще дуже, щоб так було видно, ну немає ще дуже виділень молока.
Дуже немає молока ще, щоб прям, то воно, оте як вона повинна прямо ось вже ось ось пороситься, да? На її ось скільки тоді вже, ну просто при малейшому надавлюванні. Таке. Зараз як ми побачимо, я ще зараз вправлятися буду, роздам їсти. Тобто, коли я побачу, що буду дійсно таке вже цей рясне виділення молока, то я відразу вколю нуль сім естрофану їй, допоможемо їм, їй. А також я їй вколю, е, як перше порося появиться, вколимо, ну, кубіка два, я думаю, для неї буде га-, нормально. Ексотицину. Хто зна, скільки там в неї є, ну, будемо дивитися, я ж кажу, опорос така штука. То вже перед цим я зайшов, так то молоко аж бризкало. Це немає щось якось. Хто знає. Спостерігаємо, одним словом, тому знову ж таки не прощаємося, буду те, що зможу, з'єднаємо, виставлю вечором, подивитись. Хто знає, я ж кажу, свиноматки це таке важке діло, не так все просто. Ходиш за ними, дивишся, дивишся, щоб не пропустити, щоб все було нормально. Ну, а там, як Бог дасть, так і буде. Будемо дивитися. Добре, не прощаємося. Що зможу, ще виставлю. Добре. Чергове відео з цієї серії про опорос. Бачите, Машунька ніяк не може почати пороситися. Уже пів восьмого вечора, дев'ятнадцять тридцять. А вона ніяк, ніяк не може розпороситися, ніяк не може перший вийти. Вона і так, і сяк уже, бачите, не може лягти, їй щось вже муляє. Таке воно, бачите, не так простий, не такі вони прості опороси, як там хтось розкаже, як хтось хоче, це, я не знаю, як там трах-бах, я пішов, вона прийшов, вони навели, вона сама вже їх почистила, щистилась. Уже там, ну, я не знаю, ну, не було в мене такого прям, щоб я прийшов, вони вже все лежать, вона вже і місце винесла, все прибрала, все, справилась, красотка. Тому дуже так воно переживаю я за кожний опорос. То що, ну, як не крутить, а це все якісь поросята, якісь, якийсь заробіток, якісь це кошти. Особливо перші три дня це капець. Буржуйку топимо, щоб тепленько було. Ну і спостерігаємо далі за нею. Що вона, коли вона там перша, будемо на стіні писати час, коли він появиться на світ.
Будемо дивитися надалі. Тому я не прощаюся з вами, поки тоді вже всі в кучу уривки за допомогою якоїсь там програмки скинемо, з'єднаємо та буде видно далі. Добре. Дякуємо вам. Поки ждемо. Продовжуємо зйомку відео стосовно цього опороса, такого нашого не дуже легкого. То що, ну, бачите, зараз ми її почухаємо, поможемо, як то кажуть, проведемо партнерські, може, та не може, а це сто процентів будуть. Що я хочу ще показати підписчикам та взагалі людям, які хочуть займатися свиньми. Ось дивіться, ось ми надавлюємо на сосочок, ще на цьому ні. Та чо- О, дивіться, бачите як? І ось молочко пішло. Тут чогось ні, хоча, хоча вже такі вони поналивалися. Тут так собі. Там дуже аж, бачите, це вже все, ну, должна ось, ось тільки ж. Чого нема тут. Тут ось. Але повинна, я думаю, вже сьогодні вона повинна пороситися. Ну, будемо ждати. Я ж кажу, бачите, тяжко ці опороси. Я не знаю, в кого вони легко там проводяться, проходять, що так все швидко. Прийшов, каже, ну, а вона вже їх. Да, ні, ось бачите, із цього сосочка. Ось, бачите, ось дивіться. Бачите, є молочко. Не будемо, бачите. Нічого. Якось будемо їй допомагати. Я ж кажу, тільки появиться перший окситоцин вколем. Естрофан ми десь годинку назад, може більше вже вкололи. Поки спостерігаємо за нею, що в неї, коли там уже тряпочки ми приготовили, все ми готові, тільки ждемо, щоб перший появився. Може, я ж кажу, будемо дивитися, може прийдеться ще й доставати. Ну, будемо надіятися, що вона сама повидавлює. Ну, якщо ж ні, то будемо її рятувати, доставати. Тому знову ж таки не прощаємось, не прощаємось, учимося, пробуємо, не, бу... не потрібно боятися. Все буде добре. Все буде Україна, все буде гарно у нас. Добре, ще раз кажу, не прощаємося. Чергове відео <clears throat> цієї рубрики стосовно цієї свиноматки, вже десята година вечора. Але так немає ще в неї свинок, кабанчиків чи дівчаток, коротше. Ніяк воно не може почати пороситись. Поки ми тут з нею, поки їй щось допомагаємо.
Вже я ж кажу, молоко тече вовсю. Тужиться, наче щось пробує. Ну нічого, ще трошки подивимося. Може, ще додамо трошки окситоцину їй. Хоча молока. Ну, якщо цей, я ж кажу, прийдеться допомагати, може вже лізти, витягати, пробувати таким чином. Лампочка працює тепленько, додали ще до тирси соломи. В принципі, в приміщенні тепленько, але бачите, трошки не так все просто з свиноматками, хто б щоб там не говорив. Це все праця, це все час, це все і повинно, перш за все, бути ваше бажання цим займатися. Якщо у вас не буде цього, ну, на все це бажання, ну, не мучте себе, не мучте тварин, та й, та й все. По-іншому тут якоби, ну, і нічого і не скажеш, якось так. Добре, поки не прощаємося, там, якщо вже піду відпочивати, то зніму, тоді вже все з'єднаю та виложу. Добре, дякуємо. Доброї ночі. Уже двадцять третя сорок один. Перший пішов. На цьому поки відеосйомку припиняємо. Всім на добраніч. Е, Уже як всіх там закінчу, відео зніму вже. Щось складемо в кучу і вже будемо дивитися. Зараз будемо працювати, і ніяк руки будуть трошки цей. Не в тому, як то кажуть, щоб знімати. Так що на добраніч всім. Завтра виложимо, чи ночі вже загрузимо, подивимося. На добраніч, все найкраще. Будемо працювати далі. Зараз окситоцинчику вколимо, а там будемо дивитися. Дуже тяжкий опорос щось. Добре тоді. Щасливо всім. Ось такий перший кабанчик. Зараз поки погріється трошки, хай він цей, тоді ще до нього компанія, і тоді вже будемо підпускати, щоб смоктали. На добраніч всім.